Маю питання до шановного Арсена Борисовича по ситуації з боротьбою з контрафактною продукцією. Якщо пам'ятаєте, минулого року я піднімала це питання також на нашому комітеті під час звіту уряду, власне, за п'ятнадцятий рік. І особливо мене турбує ситуація з контрафактною продукцією в сфері захисту, засобів захисту рослин, продуктів агрохімії, тому що якщо говорити про агрохімікати і фальсифікат, контрафактну продукцію саме в агрохімії, на світовому ринку там частина контрафакту складає сім-дев'ять відсотків, в той час як фальсифікат в Україні в, власне, в агрохімії становить десь від двадцяти до тридцяти відсотків. Ви тоді зазначали, що це ваше, ну, таке не... що є певні прогалини міністерства, да, в, в цій ситуації, тому мені би хотілося почути, що, власне, зроблено було органами Міністерства внутрішніх справ в цій е, сфері, адже не хотілося би вживати сільськогосподарську продукцію і, власне, труїти наших громадян.
Шановні пані Вікторія, я не думаю, що Національна поліція чи Міністерство внутрішніх справ повинні контролювати контрафактні чи не контрафактні товари. Але повинні установлені факти пресікати. Так? Тут я з вами абсолютно згодний. Тому якщо хімікати там для хімії або для чогось іншого є основні факти, то будемо це робити. Думаю, що Державна фіскальна служба, а служба стандартів, стандартизації повинна нам це давати. І давайте не питати ілюзії, що Національна поліція буде цим займатися, обіймаючи неможливе.
Ви вже можете розслідувати факт, коли він буде.
Щодо... Що, а ми розслідуємо, ми будемо розслідувати.
Да.